Нинішній курс гривні на міжбанку завищений, так вважає очільниця фінансового міністерства Наталія Яресько. Зараз усе залежить від відносин України з Міжнародним валютним фондом. І якщо ем ве еф надасть матеріальну допомогу, гривня зміцнить свої позиції.
А вообще
Міністр сподівається, що курс гривні на тлі американського долара буде нижчим за той, що є, у двадцять шість гривень за долар.
Що потрібно, аби Рада директорів Ем Ве Еф затвердила надання цієї підтримки? Ми маємо показати серйозність наших намірів реформування економіки, боротьби з головними структурними проблемами. Одним з таких маяків і є зміни до державного бюджету.
За словами Наталії Яресько, Україна проведе консультації з головним кредитором країни, скоріше за все, у березні, після підписання угоди з ем ве еф. Та деталі процесу не розголошувала. На даному етапі усе залежить від народних депутатів України. Вони повинні проголосувати за необхідні поправки до держбюджету.
Ми сподіваємося, що парламентська коаліція підтримає запропоновані нами законопроєкти, і це він відкриє Україні дорогу до цього кредиту. Але ми також наголошуємо, що якщо депутати не підтримують цих змін, то саме він позбавить нашу країну цієї вкрай необхідної та важливої для нас фінансової підтримки.
Так, Кабмін пропонує збільшити дефіцит бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік до чотирьох і одного відсотка ве ве пе. Крім того, уряд планує скоротити фінансування «Нафтогазу» майже на шість відсотків.
Просто знімаю конкретно картину.